Саша, нічого не чіпайте, покладіть все на місце. Вова теж, будь ласка, в тарілку поверніть. Саша, все це було в тарілці. М? Отже, увага! Умови конкурсу оголошують вам дівчата. Уважно слухайте. Якщо у суддів будуть якісь корективи, судді відразу говорять, що не влаштовує. Отже, що хлопцям потрібно зробити?
Вам потрібно відділити білки від жовтків та збити білки.
Увага, в мене запитання. З чим збивати? Вилкою. Друге запитання. Е, термін час.
Чотири хвилини.
Чотири хвилини, Валерій Валерійович, можна навіть пісню якусь знайти на чотири хвилини. А ні, потім дорахуємо. Готові, хлопці? Ви готові? Час пішов.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah. For all the single moms out there going through frustration.
Не заслоняйте, дівчата, не видно глядачам.
She works the
На мій погляд, вони навіть відділити білок від жовтка не можуть. Не то що густа піна, а ви так хвилювалися.
Зато їхні голови будуть чисті.
Підтримуйте, хлопців! Ну що ж ви, чоловіки? Майбутні кухарі. Завтра цією рукою вони навіть ручкою писати не зможуть, не то що щось збивати.
You don't know he is safe when she says, ooh, love. No one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe.
Три поти зійшло, вже й так статуї свободи зробили. І Аве Цезар показали, все, що тільки вміли і могли. А яйця щось так і не збиваються. Мабуть, туди попав жовток.
Ain't no nothing like my love. You're gonna go and have a good life. I'm gonna do what I got to do.
Судді, можете потихеньку підніматися, щоб вам швидше потім було побачити. Надо було на охайність конкурс, хто менше розлив, а не хто густішу піну збив. Час завершилося! Оплески хлопцям і їхнім золотим рукам! Так чудово вони справилися! Ну, а зараз судді будуть трішечки вам показувати, щоб вже ж видно було, наскільки ця піна... Будемо пекти бісквіт. Якщо попали жовтки, В густу піну воно ніколи не зійдеться, воно буде як водичка. Значить, там є жовток. Ну, а судді визначають, відділилося чи збилося. Доки судді визначають, хлопці, дівчата прибирають тарілки, хлопці в сторону відставляють столи, і ми ж чекаємо, скільки балів зарахують судді чоловікам. Ну і швидко чоловіки готують своє завдання для дівчат. Судді готові сказати, скільки зараховуєте балів?
Ми поспілкувалися і вирішили, що ми всім чотирьом зарахуємо бали.
Всім чотирьом зарахували судді бали. Хлопці, швидко чекаємо ваше завдання. Що повинні будуть зробити дівчата? Хлопці, ваше завдання дівчатам. Слухаємо.
Потрібно підготувати велосипед до їзди. Прикрутити колесо до передньої вилки. Всі, які необхідні інстру... інструменти в пакеті. Ви повинні висипати гайки, ключі, підібрати, перекрутити.
Ні, час ви ще не визначили. Ви це зробите самостійно?
Все? Зрозуміли? Рівно одна хвилина. Час пішов. Вони це зроблять руками, я так бачу. Час вичерпався. На жаль, велосипед не поїхав. Увага!
Увага!
Слухаємо суддів.
Увага! Увага!
Дівчата, відходимо.
Розбираємо гаєчки, розбираємо.
Витаскуємо все з колесика. Швиденько, хлопці, ви ж за хвилину повинні зібрати будете.
І розкладіть же гайка, не складіть чотири разом, а розсипте їх.
Кладіть велосипед, добре, молодці, відійшли від нього.
Дівчата, відходьте, щоб їм не заважати. Готові? Одна хвилина. Час пішов. Прибираємо інвентар.
Ми вже побачили, ми вам вдячні за те, що ви впоралися зі своїм завданням.
Руки.
Ми вам дуже вдячні.
Ну, а залишилося зовсім трішечки до вирішального моменту. Хто ж переміг у сьогоднішньому конкурсі «Хто зверху»? Хлопці чи дівчата? Хто краще справлявся з усіма завданнями? І кому врешті-решт ми винесемо на сцену купу цукерок? Вам, дівчата, чи вам, хлопці? В кого ви вірите найбільше?
Розряджаємо атмосферу і доки судді рахуємо, перевіримо, хто краще з них танцює, хлопці чи дівчата. І хто краще танцює серед вас. Наш табірний танок ніхто не забув. Встаємо, танцюємо. Хто? Ви чи вони?
Everybody in the world likes chocolate. Ooh, they love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you mad. We don't care about that. Come on. Mama, she said, rolling, rolling. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Everybody say chocolate. Everybody say chocolate. Mama, she said, rolling, rolling. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Everybody say chocolate. Everybody say chocolate.
І після невеликої рекламної паузи ми знову ж повернулися на шоу «Хто зверху?». Так хто ж сьогодні зверху, хлопці чи дівчата? Судді готові оголошувати результати?
Увага!
Так, дякую вам за таке гарне вболівання. Дякую. Ну, я як діючий суддя, один з двох, хочу сказати таке. Гра сьогодні дійсно була дуже напружена. Вболівальники з усієї сили підтримували свої команди. І гра в нас була, скажімо так, з перемінним успіхом, бо перші чотири раунди впевнено лідирували дівчата. Дивоглядки стали зламним моментом нашої гри, і хлопці своїм мужнім чоловічим поглядом притягли фортуну на свій бік. Тож в останніх раундах упевнено і рішуче перемагали хлопці. Але я хочу сказати, що і хлопці, і дівчата сьогодні не просто заслуговують на вашу підтримку, а ще й на шалені оплески. Бо скільки? Бо гра є гра, і зараз ви дізнаєтесь, скільки балів в цій дуже такій напруженій грі, ну, змогли в нас заробити хлопці, змогли дівчата. І хто ж врешті-решт переміг?
Знаєте, щоб не говорили, що ми там підсужуємо, ми прорахували різні варіанти. Прорахували по раундам, прорахували по балам і отримали наступний результат. Якщо рахувати по раундам, то хлопці виграли чотири раунди, а дівчата виграли п'ять раундів. Якщо рахувати по балам, хлопців двадцять вісім балів, а в дівчат двадцять дев'ять. Лише один бал. Лише один бал їх дав можливість сказати, що у нас на грі. Юлія Олександрівна, продовжуйте мою думку.
Тож сьогодні, заклавши мені праве вухо і майже наполовину ліве, в шоу «Хто зверху» перемогли дівчата! З рахунком не один лише бал.
Але дівчата наскільки слідкують за своєю фігурою і впевнені, що багато солодощів їм не потрібно, вони залюбки поділяться з хлопцями. Для цього я прошу на сцену вийти по одному вихователю на цю сцену для того, щоб отримати солодкі подарунки. А доки вихователі виходять, ми бурхливо аплодуємо нашим учасникам. І хто б сьогодні не був зверху, хлопці чи дівчата, у нашому таборі завжди панує дружба. До нових зустрічей!